Діток багато і багато всього потрібно купувати. Тому затрати немаленькі йдуть. Ну, наприклад, для того, щоб купити до школи все, можу відразу сказати, недавно купували, сім тисяч пішло на чотирьох діток, на трьох. Одна в садочку ще.
Ми тільки будемо закуплятися вже десь буквально на цьому тижні перед першим вересням, але я думаю, що це буде в районі там від п'яти до десяти тисяч гривень на базові потреби.
Діти, власне, вже в мене студенти, тобто, але як зазвичай, як любий студент, ну, загально я, я якраз не, не, не підраховував ці всі моменти, але воно так мало там загальностатистичних сум відрізняється. Не, не, не аналізував цю ситуацію.
Ну, це точно не до мене. У мене здорові діти, внуків нету. Так що вже ніхто на дітей я точно не витрачаю. Такого, що ти можеш віддати, це все знайомі, куми, подруги, друзі, рідні, те, що стосується З С У, навіть по соцмережах.
У мене дві доньки, і вони самодостатні, в них свої бюджети. Я допомагаю хіба якогось чупа-чупса, бо в мене шестеро онуків <laughs> в такому діапазоні. То, то десь так виглядає. Внуки, що тобі попросять, то, звичайно, дід не може відмовити.
У мене вже діти дорослі, і вже вони школу закінчили. Ем, е, да, менший син вчиться в університеті імені Богомольця, вже четвертий курс, і, слава Богу, якось так уже він літом пішов навіть на е, асистування, тобто сам якісь кошти заробляє. Ну, відповідно, там, звичайно, на бутерброди, на якісь дрібниці, то, да, витрачаються кошти.
Діти дорослі вже, але внуки є, в залежності від е, місяців, від витрат на комунальні послуги, тому що споживання буває різне. Зараз газу менше ми беремо, а так від двадцяти тисяч і більше.
Чисто на школу, от чисто на школу, ну я не бачу там великих таких вже перевитрат. Ну, я думаю, тисячі там півтори-дві це вже так максимум, це враховуючи і харчування, можливо, враховуючи якісь там докупівлі, то це знову ж таки, це я назвав, напевно, напевно, забагато. Можливо, це, це можна рахувати разом із підготовкою до школи.
Двоє дітей ходять в школу, до школи. Я не знаю, ну кожного разу по-різному, в залежності від пори року.
Ну, а якщо там на якісь там, ну, свої, як там кажуть, в дітей же ж є якісь і свої забаганки, да, там
Ну, які забаганки, їм аби були, як то кажуть, ходили навчатись, основне, займалися спортом, і це така, як батько, хочу, щоб мої діти так і робили.